І так, сьогодні хочу зробити на вечерю піцу. Для цього мені потрібні дріжджі, 42 грами взяла, маленьку упаковочку, сіль, цукор, молочко, оливкова олія та борошно. Буду робити на 20 грам дріжджів, тобто на половинку цієї пачки візьму 300 мл, 300 грам борошна. Ось так. Спочатку ми розводимо львівські дріжджі, підігріваю молочко трохи, потім додаю сіль, цукор, 2 столові ложки оливкової олії та борошно. Підігріваємо молочко. Так, беру половинку пачечки, розламуємо. Так, всипаємо сіль, цукор, перетираємо вилочкою, додаємо молочко, вже нагрілося. І зараз будемо розмішувати. Так, додаю трохи олійки, ну, я на глаз роблю. Відміряла 200 грам муки і ще 100. Всипаємо наше тісто. І ще 100 грам муки досипала. Висипаємо наше тісто і ретельно перемішуємо. Так, замісила ось таке тісто. Так, ставимо десь на півчаса на час. Нехай росте, доходить. І накриємо чи рушничком, чи плівкою. Ось така піца в мене вийшла. Це одна піца і буде ще друга. Звичайно, соус томатний, ковбаска салямі була та сирок. І готую ще одненьку. Тут у мене також соус томатний, помідорки, салямі. І вже потім, коли тісто випічеться наполовину, я вже потім додаю сиру. Хотіла показати, як вона виглядає в розрізі. Дивіться, тіста мало, тоненька, справжня італійська. А ось моя друга піца. Також той самий соус томатний, потім ковбаска, додала помідор і два види сира. Звичайний голландський та сир брі. Ось така в мене піца, також тоненька. Тоненька. Так що всім смачного. Це також показую в розрізі, вона тонесенька, багато начинки, мало тіста. Так що готуйте, якщо вам сподобався. Мені смачного, всім пока-пока.